Нема світу, то купляють зарядні станції, генератори, да? А хто живе в селі, люди вже давно купили собі і генераторів, і зарядну станцію. Тепер вони думають про те, щоб не ходити по грязі. Ось георешітка, дуже класний варіант, щоб не ходити по грязі. Якщо вам треба генератор, зарядна станція, в нас теж таке є, можемо вам теж відправити. Георешітка. Бачите, 10 штук, упаковка, 1350 гривень всього-навсього. Ось так виглядає 10 штук. Там їх 10 штук лежить. Оце одна штучка так виглядає. 135 гривень секція, 60 на 40 її розмір, кладеться на землю, засипається щебенем, і ви можете ходити по сухій, по твердій поверхні. Якщо під машину, то треба землю, щоб або щебінь крупної фракції ложимо на основу хорошу, або якщо у вас там вже якась стара дорожка утоптана, ви можете засипати пісочком чи відсівом гарненько і викласти георешітку, засипати її теж щебнем. І теж буде сухо, буде твердо. Ніколи не буде калюж, так як на асфальті, як на бруківці. Вся вода просто вниз туди просочується і все. Навіть якщо великий лівень піде, вона десь може тут, отут стоять, поняли, десь тут, отут якби в ячейки стояти, но зверху її не буде. Завжди, завжди буде сухо. Ну хіба що річка у вас не зробиться, да, не затопиться повністю. Тільки в такому варіанті на георешітки буде мокро. Тож штука дуже класна, дуже універсальна. Можна машину їздити, джипом, 135 гривень секція 60 на 40, якщо під великі фури, трактора, тоді вже буде польська, там уже дзвоніть, пишіть і будемо розмовляти про це все.